Так, ну що, народ, чергова розпаковка. Чек, як ви бачите, достатньо потужний. Маркетопт. Поїхали. Базово. Піца 4 сири, 90 гривень. Горішки. А, ні, не горішки, насіння гарбузове. 35 гривень. Так. 20 гривень. Кешю. Гармонія. Мікс. 35 гривень. Сирки. Раз 11, 2 11, 3 11. Кетчуп 20. Кетчуп ще 20. І бургер 20. Цукатики, ананасики 35. Кальмарчик. Тут щупальця такі. Не знаю, видно, не видно. Щупальця справжнього кальмара. 40 гривень 100 грам. В даному випадку тут у нас на скільки? Це було б видно щось, да? На 122 гривні. Окей. Так, поїхали далі. Молоко. Ферма по акції закінчилась, почалось по акції Волошкове поле. 35 гривень. Ціна та ж сама. І ще одна, дві пачки базово на тиждень. Горошок. Горошок дешевий. По 20 гривень. Я в шокі, я такої ціни 100 років не бачив. Не знаю, чи є воно, але 20 гривень. Сюди. Кукуруза по 32 гривні, економ. Окей. Раз. Соус до м'яса сливовий, слива копчена. Дуже рекомендую, дуже бомбовий. 37 гривень. Ще кукурузка. Сюди. Так, що у нас? Ще горошок. Сюди. Олів'єшки, всі діла. Кукурузка ще раз. Так, мабуть, все. Мандарин. Турція. 91 гривня за кульочок. Кілограм 70 гривень. Топовий мандарин. Самий добрий, що їли. Так. М'ясо 2,5 має бути кілограми. Так і є 152 гривні. Отак от. 60 гривень за кілограм. Це крильце. Так, далі. Фарш курячий. 84 гривні за 600 грам. Кілограм там, по-моєму, 138 гривень, да. Є таке діло. Цибулина. Аж одна. Так, на 3,68, 12,95 за кілограм. Є таке діло. Картопля. Картопля в цьому році на вагу золота. 28 гривень за кілограм. Оцей кульочок невеличкий на 35 гривень. Так, і гомілки. Гомілки 92,52. Кілограм 79,90. І того у нас вийшло на 1079 гривень. От такий закуп.